Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами. Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція» в нашій студії. Я вас вітаю, пане Анатолію.
Мої вітання.
Отже, і нашим глядачам, і вам хочу пояснити, що в нас буде два блоки спілкування. Так, і перший я хотів би присвятити якраз вам, вашій персоні, як політичному діячеві і як кандидатові, потенційному кандидатові на пост президента. Ви є лідером серед електорального рейтингу. У вас то перше, то друге місце, за різними воно є. Як ви вважаєте, чому вам стільки стійкої довіри зараз серед населення?
Люди втомилися. Вони втомилися від неправди, від безнадьоги, від приниження. І люди хочуть просто надії, правдивості, щирості, і щоб їх сприймали не електоратом, а просто людьми, громадянами. От саме таким чином ми спілкуємося. І всі ці 4 роки, коли мені було владою заблоковано доступ на олігархічні канали, це було постійне живе спілкування. Я ніколи не підбираю аудиторії, ніколи не уникаю гострих таких хард питань, завжди відповідаю чесно, щиро. Насправді це шлях очищення, і він важливий для країни. Забудемо прізвище Анатолія Гриценка. І дуже важливо, щоб в новій владі були люди, яким довіряють, яких шанують. Тоді нам вдасться все.
Добре, от якраз про нових людей. Уявімо, що ви стали президентом. Тоді хто у вашій команді? Ви їх самі особисто будете підбирати?
Коли ми говоримо про президента, це його прямі конституційні повноваження. Він призначає певну категорію осіб одноосібно, це начальник Генерального штабу, тепер ще буде головнокомандувач Збройних сил з 21-го року, це керівники розвідок, це глава адміністрації, секретар РНБО, це прямі призначення. Ці люди будуть призначені швидко. Коли йдеться про погоджених кандидатур, за нашою Конституцією, президент має 5 ключових призначень, які погоджуються з парламентом. Це Національний банк, Генеральна прокуратура, СБУ, Міноборони і Міністерство закордонних справ. Я обіцяю вам зараз тут, що під час виборчої кампанії прізвища будуть названі.
А зараз ви можете назвати прізвище, скажімо, міністра оборони чи генерального прокурора?
Можу, але не буду.
Чому?
Поясню чому. Я мав необережність назвати кандидата на пост міністра оборони Івана Апаршина.
Угу.
Одразу пішла команда ФАС і почали нищити його і його родину. Я бережу людей. Я знаю, що президент має бути і буде гарантом дотримання прав, свободи, власності всіх громадян країни, незалежно від того, голосують вони за мене, за вас чи за когось іншого, чи не голосують взагалі. Незалежно від того, яка в них національність, мова, релігія, культурні уподобання, статеві, врешті-решт, будь-які. От. І так само я шаную членів своєї команди. Я вам скажу так, Як принцип, це будуть люди, які відповідають трьом П. Професійність, порядність, патріотизм. Тобто працювати на Україну і громадян України, а не на будь-яку іншу державу.
Ну, вони зараз у вашій партії чи поки що ні?
Є люди, які в складі нашої партії, є люди, які за межами партії.
Угу.
Є люди, особливо коли я кажу про призначення дипломатів чи військових, які зараз перебувають на певних посадах.
Так.
І тому назвати зараз прізвище, наприклад, хто буде начальником Генерального штабу Збройних сил при президентові Гриценку, це означає, що цю людину зразу звільнять. А я не хочу, тому що оборона країни і посилення армії важливо незалежно від виборів. І незалежно від того, хто ким буде, важливо, щоб наші люди жили в спокої. Тому під час виборів ви їх почуєте.
Добре, а чи почуємо ми найближчим часом, що, скажімо, Андрій Садовий чи Святослав Вакарчук приєднаються до вашої партії? Адже ви пропонували першому.
Це була абсолютно щира пропозиція, і Андрій Іванович Садовий сказав, що він чує це від мене вже рік, насправді трохи більше.
Так.
Чому я такий наполегливий? Це питання насправді майбутньої країни, без жодного перебільшення. І в спілкуванні з людьми такого рівня я говорив прямо, що від нас з вами залежить, чи будуть в країні реальні позитивні зміни, чи все залишиться як є. Неважливо, як я назвуть, по-новому, по-новішому і так далі. Немає вже жодного значення. І тому щиро переконаний, що шлях об'єднання абсолютно правильний. Він єдино вірний. Тому що на противагу цьому шляху, це коли пішли розчепіреними пальцями 10 чи 110 кандидатів, і все програло. От я вважаю, що треба сконцентрувати зусилля. Причому не стільки для виборів, і ми про це так само з Андрієм Івановичем Садовим говорили, стільки для наступної дальшої роботи. От вона буде тяжка, вона буде небезпечна, тому що ми бачимо, які сили в олігархату, які вони собі понастворювали підрозділи, зрослися з криміналом, як вони нищать будь-якого реформатора, який в уряді тільки підніме голос. Тому це буде дуже напружена, фізична,
Угу.
інтелектуально напружена, але важлива робота, яку треба зробити. І там потрібна команда.
Ви кажете, подальша робота — це в якому напрямку іде? Тому що, нагадаємо нашим глядачам, так, що спочатку президентські вибори, які або самовисуванець, або від партії, а потім вже парламентські вибори. І там вже йтиме партія.
Два моменти, вони різні. Перше – це процес.
Так.
Президентські вибори, які, власне, переходять одразу в парламентські, тому що треба згуртувати більшість і не 226, а 260 для гарантій, для того, щоб ніяка фракція чи група потім не торгувалася бюджетом, а, власне, інтересами громадян.
Угу.
Що приймалися чіткі рішення у взаємодії з президентською командою. Далі місцеві. Але це вибори. Вибори завершуються, підрахували, сіли, пішли працювати. От те, що працювати, От те, на моє переконання, це 90% зусиль. Оце найважливіше, щоб люди відчули. Коли був міністром, я казав всім генералам і заступникам, ви можете скільки завгодно видавати наказів, рішень, розпоряджень, директив і так далі. Мене це не цікавить. Це важливо, але важливо, щоб відчув солдат справді результат. Отут, щоб відчули громадяни в усіх маленьких селищах, містах, селах, щоб вони відчули, що прийшла нова влада з новою мораллю. І це пішло згори. Щоб вони відчули позитивний результат.
Добре, а Вакарчук, ви йому пропонували чи ні долучитися до партії, чи об'єднати свої зусилля?
Я не буду з етичних міркувань говорити про зміст наших спілкувань з Святославом Вакарчуком. Ми знайомі більше 10 років, і такі контакти є, і вони по своїй суті позитивні. Я бачу в ньому біль за країну.
Угу.
Я бачу бажання якимось чином змінити цю ситуацію, так само, як у мене є таке бажання в Андрія Садового, в багатьох інших. Я думаю, що ми знайдемо такий формат співпраці, який справді спрацює на країну. Але те, що вирішить чи Садовий, чи Вакарчук, це буде правильно, якщо вони в вашій студії самі це скажуть.
Угу. Ну, але ви з свого боку не можете зараз сказати, пропонували ви, наприклад, Вакарчуку долучитися до вас в тому чи іншому форматі, чи ні?
Останній раз ми спілкувалися на конференції ЄС. До того ходили родиною на класний, до речі, концерт Океану Ельзи на Олімпійському стадіоні.
Так.
Є таке спілкування, але я не хотів би, щоб от політика і особливо те, що обговорюється десь один на один, воно виплескувалося в ефір.
Угу.
Нам важливо показати результат.
Зрозуміло.
От коли ми будемо поряд і будемо працювати спільно на один результат, це буде найкраще переконання того, що нам вдалося.
Угу. До речі, з приводу конференції ЄС. На ній ви сказали, що не бачите для себе конкурентів, окрім одного – зневіри людей. Що ви мали на увазі? Поясніть, зневіри людей взагалі в політиці, у всьому?
Ви починали з соціології, я не дуже її коментую, але ясно будь-кому, хто бачив реальне опитування, що в другому турі я перемагаю всіх. Але це не підкидає нас кудись так, знаєте, от захмарно, щоб ми залітали щасливі, це навпаки накладає величезну відповідальність. І коли я казав про те, що не бачу конкуренції в інших прізвищах, а бачу саме в тому, що от люди можуть не піти проголосувати, вони зневірені, вони голосують ногами, їдуть з країни. Вони вже, знаєте, їх скільки вже дурили, скільки от їм давали красивих всяких таких от меседжів, слоганів, бордів, роликів і всього іншого, а потім вони бачать, що обличчя начебто нове, а мурло по політиці, по моралі, по етиці старе.
Угу.
От я вважаю, що нам треба всім, я звертаючись через Обозреватель ТВ, хотів би, щоб люди це почули. Давайте відчуємо себе громадянами. Давайте подумаємо, от мами, давайте подумаємо про дітей.
які повинні отримати майбутнє в нашій з вами країні. Не їхати кудись за тисячі кілометрів в інше культурне, мовне, релігійне, будь-яке інше середовище, відриватися від свого власного коріння. Нехай батьки подумають про спокій для своєї доньки.
Угу.
Нехай і підприємець подумає про захищений бізнес, який ніхто не відбирає. Ні Саша стоматолог, ні Петя кондитер, хто завгодно, розумієте, щоб не було такого. От коли це усвідомлення прийде і повірять люди, що ми можемо змінити ситуацію в країні, от тоді ця конкуренція зникла. Тоді ми разом підемо і переможемо. От я про це говорив.
Угу. Просто ви ж розумієте, що зневіра може стосуватися і вас в тому числі. Я особисто, коли заходжу в Фейсбук, бачу багато постів, які написані рекламні, де вас висвітлюють абсолютно по-різному. І ви самі про це говорили, що з січня, якщо я не помиляюся, іде чітка програма дискредитації вас. Ви з цим ось якось боретесь? Якось реагуєте на це?
Перше, я хочу розчарувати тих, хто це розгорнув, а це Порошенка ПО. Результату в них немає. Друге, ви починали з високого рівня довіри.
Угу.
Людей не обманеш. І от я перед вами абсолютно спокійний. Я людина віруюча, я знаю, що там не обмане ніхто. От, що б не говорили. І тому це додає мені сил, впевненості, так само, як і членам родини. Я був би нещирий, якби сказав, що вони на це не реагують.
Так.
Ну, допустим, молодшій доньці було образливо почути, що вона п'яниця. Вона взагалі не вживає алкоголю. А її обвинуватили в п'яниці тільки через те, що вона, працюючи в художній студії, їй Бог дав справді писати картини. Одна із картин, одне із завдань, яке художник-вчитель доручив їй, це був натюрморт. І там був графин, і там була їжа. Сказали, Гриценко підсадив доньку на п'яницю. Або хтось розказує про якісь квартири, які я вкрав і так далі. Тому я просто це відкидаю, йду вперед. Я знаю, що це від страху. От вони бояться. Вони бачать, як казав Глеб Жеглов, сидять на стволах і пір'ях, а нічого в них немає. Немає. Недовіра страшенна. Навіть коли президент говорить правильно, а він часто говорить правильно, а йому не вірять. Коли генпрокурор дає правильну інформацію, я знаю по суті, а їм не вірять. Це вже проблема для країни. Значить, цю проблему треба здолати тим, що прийшла влада, якій довіряють. І тому всі ці наїзди, вона нічого їм не дасть.
Пане Гриценко, ми продовжимо розмову після нетривалої перерви, тому залишайтеся з нами.
Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами. Нагадаю, Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція» в нашій студії. Отже, пане Анатолію, з приводу тієї дискредитації, хвилі дискредитації кампанії, яку проти вас розпочали, ну, в соцмережах це точно. Скажіть, а як ви думаєте, це спрацює на електорат, на людей? Ну, по-різному, ми розуміємо, їх сприймають. Чи ні?
Ну, про <clears throat> соцмережі ти би сказала дуже скромно, тому що соцмережі це вже йде дев'ятий місяць.
Ну, це те, що я бачу.
А уже кілька хвиль масових публікацій, я їх бачу, ми ж моніторимо простір, районні газети, обласні газети, районні канали, обласні канали, районне радіо, обласне радіо.
Так.
От геть усюди найбільший типа корупціонер і руйнівник – це я. Ви знаєте, от вони перегнули палку. Люди вже просто, от вони мені дзвонять, кажуть, стоп, було 7 урядів, в кожному уряді було десь по 25 міністрів, ви вже давним-давно не там. От. Кажуть, а чому ж вас не посадили? Значить, ми бачимо, що немає нічого. От. Тому, чи вплине це на когось? Ну, на, я кажу, слабонервних можливо, я не знаю. Але люди, насправді, вони відчувають, де фальш, а де правдиве. Вони по тембру голосу, по вашому виразу обличчя і погляду, вони розуміють, це правда чи це неправда.
Угу.
І тому я абсолютно в цьому плані спокійний. От внутрішня сила – це найважливіше. Коли ти знаєш, що ти можеш спати спокійно, ти можеш виходити на вулицю, тобі тиснуть руку. От я вийду зараз з вашої студії, будуть проходити люди, вони скажуть, я вас вітаю. А хтось ховається за охорону, тому що будуть жбурляти каміння. От мені здається, будь-які чиновники, особливо нинішні, які вже в режимі мародерства працюють, в режимі такому бандитському, в режимі смотрящих, хоча Януковича давно немає, все це залишилося і посилилося.
Угу.
Щоб вони розуміли, що влада коли закінчується. І от влада коли закінчилась, що буде далі? Чи ти спокійно ходиш вулицями, чи тебе поважають, чи тебе ненавидять.
Так.
Оце головний такий принцип для кожного чиновника. В погонах, без погонів не має значення.
Добре, пане Гриценко, а от пам'ятаєте принцип, який часто говорили на початку цієї каденції Верховної Ради і президентської, цитували Лі Куан Ю, здається, так, посади трьох своїх друзів. Від вас, коли ви станете президентом, чи якщо станете президентом, давайте так все-таки скажемо, ви посадите своїх трьох друзів? І хто це буде?
Я хочу нагадати, що це говорив Порошенко ПО тоді, коли вносив генеральним прокурором Віталія Ярему. Він це сказав. З тих пір не посадили нікого. Вони відтягуються десь там на головах сільських селищних рад, інколи хватаючи їх там на якихось дрібницях, але нікого із крупних риб Не посадили. Де Розенблати, де Пашинський, де всі інші.
Ну, по Розенблату там взагалі дії НАБУ були визнані незаконними.
А тепер що? <clears throat> Правильно, вони в судах зробили так, що ми повинні всім світом вибачитися. А Пашинський, який стріляв в живу людину бойовим пістолетом, він стояв, а людина лежала.
Ну, це ж не ваші друзі. Ви зараз називаєте прізвище.
Я не про те, я кажу зараз, звідки це все пішло. Да?
Так.
Тому я хотів би, щоб президент, по-перше, не мав друзів, яких сажать, це принципово важливо. Але коли йдеться ширше,
Вибачте, президент нині, ви маєте на увазі нинішнього президента чи президент як інститут?
президент як посада, будь-хто не повинен обростати друзями, яких треба одразу сажати.
Так.
Бо тоді це не президент, тоді це бандит по своїй суті.
Тобто президента Гриценка друзів не буде.
Друзів, які обплели країну офшорами, сліпими трастами, займаються мародерством, торгують на крові, Бог милував немає, не буде. Але я беру ширше, і тут ваше питання справедливе. Не дай Боже, я зараз в прямому ефірі кажу, хтось із членів нашої команди, особливо, не дай Боже, хтось із членів партії «Громадянська позиція» нашої партії, отак от вийде за межу і стане, чи проявиться як мародер, чи отаким стане Пашинським Розенблатом, я зараз кажу, можливо, це несправедливо з президентської точки зору, але сяде першим і довше. По-іншому не буде. Для того, щоб був приклад для всіх. Вони це знають. Я ніколи не був президентом, я був міністром. Але ті, хто зі мною служили, вони наведуть приклади. Коли давався шанс, задавалися моральні рамки, ставилися завдання. А потім із величезної махіни 285 тисяч чоловік 10 оступилися різного рівня. Замміністра, командувач виду Збройних сил, керівник департаменту, полковник, генерал. Рішення приймалися отак негайно. І вони знали, родичів нема, кумів немає, відповідай. Тобі зелене світло, працюй чесно, але якщо вийшов за межу чи вийшла за межу, то повірте, чим ближче до мене чи до нашої партії, тим більш нищівним буде покарання. Щоб всі розуміли, ніхто не буде прихований. Це справедливо і чесно.
А як ви тоді, ну, окрім взаємодії і співпраці зі слідством, як ви тоді забезпечите, щоб ця людина була покарана? Як ви, тому що ви сказали, я зацитую, сяде і чим більше, чим довше. Ви сказали, як?
Якщо вас техніка цікавить, то ясно річ, що президент сам не садить нікого.
Так.
Але президент задає рамки дотримання закону. І в президента є інструменти впливу на ситуацію, включаючи кадрові через Генерального прокурора, Службу безпеки України, Раду національної безпеки і оборони.
Угу.
І, ну дивіться, візьмемо конкретну ситуацію. Я розумію, що це Розенблат, а не Порошенко. Я розумію, що Петро Порошенко міг помилитися в Розенблаті, який пройшов по його спискам і став членом його фракції. Але питання далі. Як реагував Порошенко ПО?
От є питання моральне, а далі питання юридичної відповідальності. На місці Порошенка я запросив би цього Розенблата чи будь-якого іншого Розенблата і сказав: тебе попереджали? Попереджали. Заяву на стіл, пішов з парламенту. І він вилетів би з парламенту зразу. А далі правоохоронна система на основі тих всіх кіно, які показали, та незаперечні факти доказу. А коли президент каже, ми тебе прикриємо, все буде в порядку, ми там через судові процедури, ще перед тобою держава вибачиться, а це вже не гідно для президента. Тому, коли був міністром оборони, робочий день я починав з двох документів. Перше – зведення розвідки, друге – зведення військової служби правопорядку. І коли тільки бачив, що хтось вийшов за межу закону, і це було незаперечним, як міністр, не правоохоронний міністр, а просто міністр, в рамках дисциплінарного статуту, для тих, хто вів себе негідно, я знімав погони, розжалував без жодного звання і звільняв одразу. Це були мої повноваження. Паралельно їх передавав в Генеральну прокуратуру. І там воно все ховалося чи відкупалося. А тепер не сховається. Тому що генеральний прокурор, кандидатура вноситься мною. І це не буде точно кум, це не буде точно бізнес-партнер, бо немає бізнесу, це буде людина, яка буде працювати чесно. І тоді документи, передані в прокуратуру, не пропадуть. А тим більше зараз створена ще антикорупційна інфраструктура. І НАБУ, і САП, і ДБР, і НАЗК, і, сподіваюся, суд запрацює, ми точно зробимо, щоб він запрацював.
І суд на підході.
Вперед, вперед, немає жодних обмежень. Президент не буде нікому дзвонити і казати, цього прикрий, це я гарантую.
Добре, перших три кроки президента Гриценка.
Кроки як пріоритети, тому що кроки, вони кадрові, це зрозуміло.
Ну, давайте так тоді. Перші найголовніші дії для держави. От перші три.
Дивіться, пріоритетами нашої команди буде такі речі, як безпека, справедливість, економіка.
Ну, це великі напрямки.
Ми говоримо в форматі кількох хвилин. Безпека – це насправді реальне життя людини. Починаючи від того, що ми спимо спокійно і знаємо, що не гинуть наші солдати на фронті, тому це окремий мирний план і план зміцнення оборони, які є розроблені, тільки вперед можна йти робити. Безпека – це те, що ваш канал буде виходити в ефір, і ніхто його не виключить з якихось політичних міркувань. Да? Безпека – це що журналісти не будуть стріляти. А якщо, не дай Боже, таке трапилось, інколи трапляється, то негайне швидке розслідування, а не так, як понад 2 роки вже не знають, хто вбив Павла Шеремета, просто підірвали в центрі столиці, правда? Це президентські вертикалі. Безпека ведення бізнесу. Ніхто не прийде вами зароблене віддати чи родині президента, чи будь-якій іншій родині. А тільки прийде, то відірвемо голови, і це безпека. Спокій на вулиці для наших дітей. Це окремі комплексні напрями, їх 10, які відпрацьовані, які будуть запроваджені. Але це важливо, щоб людина почувалася в безпеці в своїй країні, тоді вона не буде нікуди чекати. Справедливість – це і антикорупційний пакет, але найперше суд. Щоб кожна людина, бідна, багата, Там вона живе чи в іншому місці, щоб вона знала, що вона піде в суд і там буде справедливе рішення. Ніхто її не обмане. І третє – це економіка. Економіка чому? І чому ми зараз працюємо потужно кожного дня з асоціаціями економістів, з реанімаційним пакетом реформ, з тими, хто справді вміє створювати робочі місця, для того, щоб вирішити питання і пенсіонера, і родини атошника, який загинув, і вчителя, і лікаря. Немає інших відповідей, крім економічного зростання. Причому зростання не темпами 1,5-2%, а по 10% років на 10. З такої низької бази по-іншому не можна. От над цим працюємо. І тут є і податковий пакет, і дерегуляторний пакет, і пакет амністії, я скажу прямо.
Фінансової амністії?
Треба підвести риску перед отими 27 років, коли законодавче поле було таким, що люди, вони розуміють, про що я говорю зараз ті, хто слухають, які мали якісь накопичення, які були отримані тим чи іншим шляхом, які зараз не працюють.
Податкової. Нульова декларація, так звана.
А хтось з підприємців вивів їх офшори. Ми створимо умови провести цю лінію, а це може зробити тільки влада, якій довіряють, для того, щоб люди поклали ці гроші в наші банки і далі жили спокійно. Без жодного кримінального переслідування. Буде вона нульова, чи для когось 5, чи 10%, це питання, яке ще обговорюється, тому що треба й наповнити бюджет. Але повірте, будь-хто, хто з різних причин був в сірому полі, повинен відчути себе спокійно в нашій країні.
Пане Анатолію, просто хвилина лишається, а ви впевнені, що це все можна встигнути за 5 років?
Це набагато швидше, те, що я сказав. Тому що імпульси позитивні, вони задаються швидко.
Ну, все, що ви перерахували, можна встигнути швидше?
Насправді ключові рішення треба приймати в перші 100 днів президента. От зараз, наприклад, Петро Порошенко намагається вирішити питання автокефальної церкви, там, де він може допомогти, правильно? Але якби це він робив тоді, коли в нього рейтинг був 55%, а не 5 чи 10, правда була б інша історія? Якби він виступав і говорив, що я проведу деолігархізацію в перші дні і провів, то це була б одна позитивна історія і довіра, а не тоді, коли вже все падає і коли залишилося менше року. Уже стратегічні ініціативи не сприймаються. Це абсолютно реалістично по часу.
Зрозуміло, ну будемо сподіватися, що дійсно так і станеться. Анатолій Гриценко, лідер партії «Громадянська позиція», був в нашій студії. Я вам дякую за це. Що ж, зараз робимо невелику перерву, після якої далі до новин, тому залишайтеся з нами.